Що сьогодні було нам сказано? Дорога краща. Чи можемо ми зробити краще, ніж ми зараз служимо Господові? Чи можемо ми краще віднестися до людей? Чи можемо ми краще віднестися до Господа, ніж ми робимо зараз? Звісно, можемо, але завжди націлюючи своє серце, знаєте, Дух Святий кожному буде показувати, де тобі треба, де мені треба підтягнутися, де ти можеш бути кращим прикладом. Сьогодні ми також чули, брат Петро нам нагадував про віру, про діла, про те, наскільки це взаємоскріпляючі, зв'язані речі. Написано, що біси, вони теж вірять, але вони за Богом не йдуть. Вірять, твердо вірять, що є Ісус Христос, їх не треба переконувати, вони знають, що є Ісус. Але вони не роблять Його волю, живуть своєю. І Слово Боже каже, і що їм користі з тої віри? Абсолютно ніякої немає користі. Іноді є діла, де людина робить діла, на діла свої надіється, но в серці її нема життя Господом. Вона робить по обряду, все правильно робить, як Господь сказав, так і робить. Но Ісус каже, якщо ваша праведність, вона не перевисить праведності книжників і фарисеїв, вони по букві все робили правильно, но серця там не було з Господом. Я вчора читаю Ісаю, перший розділ, Господь мені каже, нащо мені ваші суботи, ваші праздники, ваші жертви, новомісяча. Каже, мені то не треба. Це бремя для мене. Казалось би, Господи, як бремя? Та то твої заповіді. Ти ж казав, що так треба робити. Вони беруть, роблять все чесно, правильно, новомісяччя збираються за кожен місяць подякувати Господові. Свята роблять, суботу бережуть, на роботу не йдуть, все роблять чітко і правильно. А Господь говорить, ви від мене відступили. Думаю собі, як то вони від нього відступили, як все роблять правильно? А далі Ісая дає таке пояснення, Бог через нього дає. Каже, празднування і беззаконня. І Господові служимо, і своє робимо. І Господові служимо, і своє робимо. І Господь говорить, то непоєднувальні речі. Відділіть от те, що Богові не потрібне. От тоді будемо говорити. І сьогодні ми, друзі, приходимо вчитися від Господа, щоб відділяти. В нас в кожного є своє, своя позиція, свої погляди на життя. Ну от Ісус хоче то відділити, є непоєднувальні речі. Вроді ти молишся, ходиш на зібрання, читаєш Біблію, може співаєш або проповідуєш. Но якщо несеш з собою своє, що Господові не треба, на людські очі, здається, людина Богові служить. Прочитайте перший розділ Ісаї, да ті там так Господові служать. Господь каже, ви примножуєте молитви, а я не слухаю.
Тобто вони не мало моляться, вони їх примножують. Каже, я не слухаю. Тому що і моє робите, і своє тянете. Каже, відділіться, залишіть це. А тоді прийдіть і ми розсудимо, і все буде добре. Друзі, сьогодні вчимося, щоб то своє залишити, щоб то своє залишити і йти за Ісусом по Його дорозі, по дорозі вузькій, але по дорозі життя. Слава Ісусу Христу! Я прочитаю сьогодні одне місце, на ньому буду базувати свою проповідь. Знов-таки це буде Ісая. Вчора так якось почав читати пророка Ісаю, багато цікавих думок, звернув на них увагу. І сьогодні на одну із них також хочу звернути нашу увагу. Це буде другий розділ. Я прочитаю другий, третій віршик. Написано так. «І буде в останні дні гора дому Господнього буде поставлена у главу гір, і підніметься над пагорбами, і потечуть до неї усі народи. І підуть багато народів і скажуть: прийдіть, і зійдемо на гору Господню, у дім Бога Якова, і навчить він нас своїх шляхів, і будемо ходити стежками Його. Бо від Сиону вийде закон і слово Господнє з Єрусалима». Слава Богу, друзі! Так і сталося. В останні дні прийшов Ісус Христос. Ота гора найвища, отой найвищий, найславніший, найбільший, Він прийшов. І Він зібрав біля себе учеників апостолів і сказав їм: не відлучайтеся від Єрусалиму, допоки не прийде на вас Дух Святий. Зійшов на них Дух Святий. І з Єрусалиму вони вийшли і рознесли Євангеліє, і рознесли правильне вчення, правильне пояснення закону. Тому що люди дуже багато фарисеї, садукеї і книжники, які все своє життя посвятили, щоб вивчати закон, вони його розуміли неправильно. Вони придумали багато непотрібних Богові речей, вони його істолковували неправильно. І от Ісус прийшов і пояснив. І це все відбулося, друзі. Слава Богу, що написано, багато народів потечуть до тої гори. І сьогодні ми разом тут, друзі, по милості Ісуса Христа, тому що Він покликав тебе і мене. Слава Йому за це, друзі. І знаєте, там такі речі написані, на які я хочу звернути нашу увагу. І навчить Він нас своїх шляхів. Тобто Ісус щось нам розкаже через своїх учеників, через Слово Господнє. І не тільки ми будемо научені, а дивіться, що далі написано. І будемо ходити стежками Його. І останній віршик, на який я хочу звернути нашу увагу, це буде четвертий віршик. Написано далі так. «І буде він судити народи І викриє багато племен, і перекують мечі свої на орала, і списи свої на серпи. Не підніме народ на народ меча, і не будуть більше вчитися воювати. І от, друзі, основна думка, на яку я сьогодні зверну нашу увагу. Народ Господній навчиться і почне так робити. А як робити? І Ісая пояснює, як робити. Візьмуть мечі і перекують їх на орала. І каже, візьмуть мечі, перекують їх на орала і списи на серпи. Друзі, що таке мечі? Що таке меч? Це засіб зброї, це зброя, правильно? Засіб війни. От він каже, народ Господній, засіб війни, він його перекує. А на що перекує? Каже, перекує на орало. А орало то що таке, друзі? Плуг. Що з тим плугом роблять? Пашуть, щоб були плоди. Так от Ісая говорить, в чому відрізняється народ Господній, научений Богом, і той, який реально йде за Господом. Каже, колись вони були воювали, ці люди. Кожен змагався, добивався свого, відстоював своє. А тепер візьме людина і перекує себе. І тепер людина зміниться. Колись добивалася свого, воювала, відстоювала своє. А тепер людина стала інша. Знаєте, отой метал, який треба кувати, то є характер людський, то є наша душа, її треба перекувати. Колись людина войовничо відносилася, і я буду сьогодні про це трошки говорити. А тепер людина стане інша. Її дух, її характер буде такий, щоб принести плоди. Моїм життям принести Богові плоди. І він каже, і научаться, і будуть так робити. Друзі, знаєте, я хочу на декілька думок звернути нашу увагу, що є тим мечем, яким найчастіше ми можемо воювати, яким найбільше ми можемо приносити поранень. То є наш язик, хтось підказує, то є наш язик. Я читаю Сіраха, 28 розділ, 21 вірш. Багато хто упав від вістря меча, але не стільки, скільки полягло від язика. Сірах говорить, багато людей померло на війні від меча, но каже, не стільки багато, як від нашого язика. І от, друзі, народ Господній, він навчиться розмовляти так, що люди не будуть падати від твого язика. Люди будуть оживати від нього. Написано у притчах 10, 11, 10 розділ, 11 вірш. Вуста праведника – джерело життя. Вуста реальної дитиної Божої приносять людям життя. А тепер хочу вам задати питання. Давайте ми проаналізуємо тиждень, можливо, трошки більше. Просто постараємося заглянути назад, от як ми прожили трохи часу.
Чи було так, щоб ми спілкувалися з кимось і ми когось ранили, зіпсували комусь настрій? Ми говоримо, людина взяла і не хоче більше з тобою говорити. Друзі, розумієте, якщо ми говоримо не з лагідністю, якщо ми говоримо з якоюсь пихою, якщо ми говоримо дерзко, якщо ми говоримо несправедливо, ми б'ємо людей. Не обов'язково матюкатися, проклинати, смерті бажати. Не обов'язково. Якщо наші уста, вони людину ранять, вони збивають людину, то ми воюємо. Ми свої уста використовуємо як меч. Я не хочу, друзі, щоб ми зараз оцінювали, чи нас не ранили. Бо ми завжди так оцінюємо, да, що говориться про якийсь гріх, о, да, так і зробили для мене. Ні, чи ти так не зробив? Як ти розмовляєш, як ти відносишся до людей? Якщо з тобою люди спілкуються, потім кажуть, ладно, все, я вже більше не хочу говорити. Значить, ти людей б'єш. Ти б'єш людей своїми устами. І от Ісус Христос, Він прийшов нас поміняти. Твої уста, коли я спілкуюся або ти спілкуєшся з людиною, людина тобі має сказати, знаєш, ми поговорили, мені так добре стало. Мені так добре стало, що я з тобою поспілкувався. Якось віра укріпилася, якось мені легше на серцю. От Ісус говорить, що його народ, він меч перекує на орало. Людина зміниться. Ти своєю розмовою не будеш людей відштовхувати. До тебе люди будуть приходити, бо ти навчився характеру Ісуса Христа. І до цього, друзі, Господь нас закликає. Ну я хочу теж прочитати нам віршик, який ми чудово знаємо, і ми розуміємо, де той метал бере свій початок, звідки та форма бере свій початок. Написано у Євангелії від Матфія, 12 розділ, 34 вірш. Поріддя єхиднове, як можете добре говорити, злими будучи? Від повноти бо серця говорять уста. Ісус говорить закономірність. Якщо в твоєму серці вкралося зло, то ти будеш по злому говорити. Підкалювати, облічати постійно треба, не треба. Твоя інтонація, твоя розмова, вона буде бити людей. Ісус говорить, якщо вкралося зло, каже, ви, будучи злими, ви не можете говорити добре. Як ви можете добре говорити? А коли в повноті серця твому є добро, ти з любов'ю налаштований, ти шукаєш добра, це легко говорити. От, друзі, ми всі добре знаємо, що початок наших слів, воно береться тут. Я почав із розмови, але насправді наша поведінка, наше відношення до людей, воно завжди або меч, який б'є і відштовхує, і не хочуть з тобою діла мати. Людина думає собі, що від мене всі тікають, не хочуть зі мною справи мати. До когось навпаки тянуться, а від когось тікають.
Тому що моя поведінка, моя розмова, вона може людей або бити, відштовхувати, або лікувати. І нам, друзі, треба цьому вчитися. Знаєте, я хочу таке свідчення сказати в оцей стан серця, коли в наше серце вкрадається зло, образа, гнів, коли вкрадається в наше серце якась неприязнь до людини, от людина тобі неприємна. Тобі тяжко з нею говорити, важко з нею говорити по-доброму, бо в тебе в серці є зло. Скажу таке свідчення. Знаєте, на протязі тижня дивлюся за собою, стараєшся бодрствувати, все. Дивлюся, раз одна людина недобре мені сказала, не так, якби то я вважаю добре. Але не зробив то, що вчить Ісус, не помолився за ту людину. Так трошки мир став в сторону. Думаю, нічого, ще стою, все добре. Друга людина мені сказала в тому напрямку, бачу, мира все менше. Ще якісь обставини неприємні прийшли. Дивлюся, і вже нема того благоговіння. І бачу в серці своєму роздратування. Бачу, відійшов мир від мого серця. І починаю дивитися, як я спілкуюся, як я реагую. Щось дитина не так зробила. Раз, і вже дитину на місце жорстко ставиш. Тому що в серце вкралося зло. У серце вкралося зло. І якщо ми це допустили, ти знаєш, що треба правильно говорити, благословляти, но то, що вкралося в твоє серце, воно тобі вже не дає сили. Ти другим маєш розказувати, як то правильно, но сам ти не маєш сили. І приходжу в кімнату, паду на коліна і кажу: Ісусе, поможи мені. Я зла людина, оказується. Я горда людина, Ісус. Поможи мені, бо я не можу. Я розумом розумію, як треба говорити. Я знаю, як треба благословляти, а сил нема, бо серце вразило образа і нема сил. І знаєте, зранку встав, помолився, на обід став, помолився. І то працює. І то працює. І дивлюся, приходить у серце моє мир, спокій, і вже не роздратований. І вже дитина, можливо, знов не послухається, но є в серці мир. Ти вже до того нормально реагуєш. Друзі, так от нас Господь вчить, щоб ми помічали своє серце. Чи наповнене воно добром, чи вразили його стріли лукавого. І якщо серце вражене, знаєте, ми можемо просто залишити це. Ми знаємо, як правильно, но зло в твоєму серці, ти мовчиш до пори до часу. А потім ти все одно скажеш. Ти все одно вдариш. Ти все одно скажеш в такій інтонації, в такі слова підбереш, щоб ударити людину, уколоти.
От, друзі, я хочу, щоб ми сьогодні навчилися, ми бідні люди, без Ісуса Христа ми бідні люди. Ось пливе човен, дивляться апостоли, йде Ісус Христос по воді. Це неймовірно. Петро каже, дозволь мені, повели мені. Він бере, встає і йде. Но тільки піднімаються хвилі. От дивіться, в людини є віра. Він апостол, він один із взірців людей, які наповнені вірою. Но приходить в життя його оті стріли сумніву. І пропала віра. І він тоне. І що робить апостол Петро? А я хочу прочитати, що він робить. І написано так. І побачивши ж сильний вітер, злякався, і коли почав тонути, закричав: «Господи, спаси мене!» Ісус зараз же простягнув руку. Петро бачить, що він тоне. Нема вже віри. От тільки що віра війшов по воді. Друзі, ви уявіть собі, яка міра віри. Людина йде по воді. Це чудеса. Но піднялися хвилі, пропала віра. І він тоне. І він розуміє, що він утоне, якщо йому Ісус не подасть руку. І мудрість його в тому, що він починає кричати до Ісуса Христа. Ісус бере і піднімає його. Друзі, отак в нашому житті. Ти розумієш, що треба любити, ти благоговійно проповідуєш з кафедри, ти знаєш місця, де написано про любов, про лагідність, все правильно. Но і ти ніби як ідеш по воді, ти набрався тої сили, все. Ну раз тобі одна хвиля, недобре тобі сказали, негарно з тобою вчинили, друга, третя, і ти бачиш, що ти тонеш. І встати не можеш. І я хочу, друзі, щоб ми розуміли, що Бог буде працювати над нашим серцем. Ці хвилі, вони ж не пропали. Він пішов по воді, Ісус міг зробити так, щоб хвилі пропали. Но хвилі не пропали. Петро мав навчитися вірити, коли підступають сумніви. Любити людей треба навчитися, коли підступає образа, коли тебе образять. І от ці хвилі будуть. Тому що Бог буде допомагати нам, друзі, перекувати свій характер. Но коли ми бачимо, що ми падемо, коли ти бачиш, от вчора була віра, а сьогодні нема. Сижу на зібранні і пустота. Нема віри в ті слова, про що говорять. Або вчора була любов до людини, а сьогодні бачиш, тонеш. Нема. Ти знаєш в Біблії, що дві найбільші заповіді – полюби Бога і полюби ближнього. А в тебе в серці рана, образа, гнів. І будь-що, друзі, нема мира в серці. І що тоді робити? І робити треба то, що зробив апостол Петро. Треба приходити до Ісуса Христа. Тому що Ісус Христос каже, ви без мене не можете робити нічого. І знаєте, в чому буває біда? В тому, що ми бачимо, що ми тонемо. І ми нічого з тим не робимо. Бачить людина, що немає віри, посумнівався в чомусь і залишається так. Бачить людина, що гнів з'їдає серце, що немає миру. Якось то буде. І ходить з тим.
І нічого з тим не робить. А от Ісус Христос зове нас до себе, бо Він дає життя, бо Він, друзі, лікує наші серця, бо Він може нам допомогти піднятися. І я би хотів, друзі, щоб ми за цим задумовувалися. Знаєте, там написано, що вони перекують. Це моя робота, це ваша відповідальність. Меч, твій характер, добиватися, відвоювати, відстаювати своє. Це ти маєш перекувати, і я маю перекувати. Я спілкувався з одним братиком, який працював ковалем. Він каже, я спочатку пішов туди, каже, то так цікаво, то мужська робота, б'єш, стукаєш. Каже, так мені це, каже, втім руки болять. Каже, то так руки болять від того кування. Не так то легко кувати. Друзі, і наш характер, не так легко його перекувати. Но Господь Ісус, я ще раз говорю про те, що написано в Ісаї. Люди, які прийдуть до Ісуса Христа, вони почують і вони почнуть так робити. Вони свої мечі перекують і вони будуть приносити плід. Друзі, твоя розмова, твоє відношення до людей і моє. Якщо ти бачиш у своєму серці образу, гнів, ти не можеш вибачити. Якщо ти не маєш сили встати сам із тої проблеми, зроби так, як зробив апостол Петро. Скажи: Господи Ісусе, спаси мене. І то працює, і то допомагає. Є багато людей, які не могли вибачити, не могли від усього серця, які не могли розрішити багато ситуацій. Чому не могли? Тому що розумом ти знаєш, як правильно, а сила є тільки в Ісусі Христі. І я би хотів, друзі, щоб ми на це націлилися, щоб ми заглянули в себе і зрозуміли, ти та людина, яка не воює. Ти та людина, яка має приносити плоди. Твої уста мають приносити людям приємність. Твоє відношення до них, твій погляд до них має приносити людям приємність. А якщо закралося в серці зло, нам може допомогти тільки Ісус Христос. Я переконаний, я 15 років вже як прийняв водне хрещення. Я знаю людей, які 30 років прийняли водне хрещення, які Біблію дуже добре знають. Но коли їх поражає образа або гнів у серці, знати знають, а біжуть тільки до Ісуса Христа лікувати своє серце, знаходити в Нього силу, тому що Він є наша сила. І я би хотів сьогодні, щоб ми прийшли до Ісуса Христа. В кожного є свої моменти. Розумієте, в кожного, хтось горів Господом, сьогодні остив. І як загорітися заново? От каже Ісус Христос до Лаодикійської церкви, каже, пропала твоя перша любов, покайся. А як то загорітися? От вчора людина постійно старалася Богові служити, а сьогодні нема цікавості. Як має серце помінятися? Які механізми?
Це серце має оживотворити Ісус Христос. Тільки Ісус Христос. Воно саме по собі не встане, почне, ну все, я тепер уже буду Богові по-настоящему служити. Його має оживотворити Ісус Христос. Щоб ми покаялися, щоб прийшов той дух умілення, коли ти злий, роздратований, і в тебе починає мислення інакше працювати. Має прийти Христос в твоє серце. Коли в тебе немає віри, кажуть, давайте зараз помолимося, Бог є всесильний. Ти собі сидиш, думаєш, ага, я вже стільки раз молився, нічого не міняється. Но коли приходить Ісус Христос в серце людини, у людини з'являється віра. Думаєш собі, та ж точно так написано, і ніби ті слова, но вони для тебе оживають, тому що в серце приходить Ісус Христос. Тому що Бог у ньому сховав усі благословіння, в ньому є джерело життя. І до нього треба йти. І я хочу разом з вами, друзі, до нього йти. Усі наші проблеми, негаразди, труднощі, що ми ще де не перекували, щоб ми кували разом з Ісусом Христом. І якщо нам Бог показує Духом Своїм Святим, що щось недобре в нашому серці, щоб ми приходили до Ісуса Христа. От Він може допомогти. Мені дуже подобається ця історія, я на останок скажу, ми будемо молитися. До Ісуса Христа приходять ученики, ви це добре знаєте, хто читає Євангеліє, натовп людей, багато тисяч людей голодних. І кажуть йому, чим нам їх накормити? Там 5 хлібів, 2 рибки. Це нереально. Оці 5 хлібів, 2 рибки – це реальна сила людини, це моя сила. От максимум, що я можу для цих тисяч людей, отак трохи щось вділити. Це реальна твоя сила. Но вони роблять розумно. Вони з тою своєю немічною силою приходять до Ісуса. Ісус бере, благословляє, подає їм, і вони накормили всіх. І ще 12 кошиків залишилося, люди вже не могли їсти. От дивіться, яка різниця. Коли людина знає, яка проблема, розуміє, що треба з неї виходити, але вона не може без Ісуса Христа, бо ми просто порох і пепел. Ми знаємо, як то треба, а сила в Ісусі Христі. Тільки прийшли ученики до Ісуса, получили то благословіння, і питання закривається з надлишком. Но треба прийти до Ісуса Христа і прийти із чистим серцем. І так, з Божою допомогою ми будемо робити зараз. Хай Ісусові буде слава. Амінь.